Можна перезарядитися таким от чином, що я буду зрізати магазин. Но обично це все буде робитися тільки в тих випадках, коли ви знаходитесь за укриттям або сидите в окопі. Тоді я можу зрізати магазин таким от чином, вставити новий, заслати і продовжити стрільбу. Але я знаю, що я в окопі і цей магазин в мене під ногами знаходиться. Якщо ви десь рухаєтесь чи штурмуєте, ви магазини обов'язково повинні забрати з собою. Бо ви будете штурмувати противника, виб'єте його з позиції, потім піде контрнаступлення врага, яке треба буде зупинити. І якщо ви розтіряєте до цього моменту всі магазини, толку з того не буде. Що, заряджати по одному патрону через ствольну коробку? Тому магазини потрібно завжди берегти. Мало того, що їх нам видають їх тільки по чотири військовим, да? Хто може докупити собі за свої гроші, докупляє. То нам їх треба штук вісім мінімум.